Не як зазвичай день, а ніч сто двадцять сьомого дня.
І нам потрібно зробити купу справ. Наприклад, з самого початку добути їжі. Але це вже коли настане день.
І ось. Я зробив ворота від зомбі. Якось так вони виглядають. Сюди можна зайти і подивитись.
От такі тут ворота теж. Ось, можна на них ставати. І от. І от стрелюватися. Мінус два.
Ну, побігли за їжею, бо вона нам треба. О. Останнім часом справи у нас ідуть добре, бо зомбі не сильно нападають на нашу базу. Та і якщо я добудую стіну з усіх сторін, то можна буде спокійно жити і інколи так вибігати за ресурсами. І все.
О, до речі, я тут забув колючу цю поставити. Потрібно поставити. Для нашої безпеки ж все ж таки. Ну і ще трішки ось їди добув. Подивимось, що там у мене з городом. Ой, картопля яка файна. Все готово. І що цей шматочок? Все, немало урожаю у нас тут. Немало. Так, все. Нехай плавиться, а ми поки що зробимо патрони до ес ка ес. Нормально. Ну, давайте ще трошки вінчестера зробимо. На всяк випадок. Вдруг ти що, щас орда з'явиться, а я зовсім без патронів. Все. Чекаємо. Так, що у нас тут? Картопля потрохи смажиться, це добре дуже. Потрібно, щоб вона... Що? На дворі якісь вибухи. Потрібно негайно перевірити, що там відбувається. Дуже-дуже багато вибухів. Якщо це зомбі, то це кепські справи. У нас дуже кепські. Що ж тут на вулиці трапилось таке? Ух, капець! Тут купу зомбі, вони ще й динаміт понаставляли. І біжать ще й з ним. У них в руках динаміт. Ви бачите, друзі? Що? Вони по стінам лазять ще й. Капець! Потрібно спускатися в тунель. Вони в тунель лізуть. Що ти, малий, сюди виліз? Капець, ще один малий. Пішов геть. Так, Спускаюсь вниз негайно до своєї бази. Так. Що це таке воно лізе? Що це все? Це якісь нові мутанти. Пробую хоча б... Хоча б тут тримати оборону. Вони, вони просто падають. Толпой! Дивіться, скільки їх, друзі! Ні, я не зможу. Я не зможу їх сам. Їх дуже багато. Сподіваюсь, голем, я сподіваюсь, ти справишся сам. Я забираю книгу і тікаю звідси. Все. Вони ще підірвали. Патронів зовсім не залишилося. На дворі дощ. З грозою. Що? Хто ти? Де я? Зовсім нічого не пам'ятаю. Окрім того, що якийсь я був виживший. І він мене кудись привів. Схоже, це на його лагер. Що у нас тут? тут? О. Якась зброя. Пістолет. На жаль, в них не розбираюсь. Але нащо він мені допомагав? О, це заберу. Хто він такий? У мене повний. І де він зараз, мені цікаво. Він тут, схоже, речі залишив. О, тут патрони навіть є якісь. Ого.
Цікаво, куди він відправився? А, пам'ятаю, він кудись туди йшов. Але нащо йому сюди було йти? Давайте трошки, трошки пройдемо. Подивимось, можливо, я зараз і знайду його. Але я зовсім нічого не пам'ятаю про те, що було вчора. Щось дуже знайома печера. Це начебто місце, де я, де я був вночі, де на мене напали зомбі, і потім він почав від мене... Він мене почав захищати. Але нащо він мене захищав? Так ще й навіть пістолет залишив. І я вважав, що зброя в апокаліпсисі — це деф-, дефіцит. Ну, гаразд. Давайте облаштовуватись, що він мені тут залишив. Так. Сокира? Нічого собі. Можна і дерево тоді добути. Чому б ні? І рейки мені не треба. О, точно! Я вже й забув про книжку. Точно, тут аж координати є. Потрібно буде на них сходити і перевірити, що там таке ж. Так, але перед початком треба хоча б якась зброя, тому що з пістолетом це, ну, зовсім не діло. Так, давайте я, напевно, ховаюся ось тут. Буде, так скажем, моя ба-, буде моя база на перший час. Трішки побезпечніше себе відчуваю. І я вириюсь вниз. Десь поглибше від них. О, це ще вугілля? О, вугілля. Як добре. Так, мене тут не... Ой-ой-ой-ой-ой. Вони бомбу заклали! О, залізо, як же це добре. І лише одне, дійсно. Ех, погано.
О, мідь! Мідь нам треба. Ох. А куди це ми викопались? Отак залишу собі трішки. Щоб я міг дивитись. І може кудись ось сюди вниз почну копатись. Що? Якась нова руда? Чи що це таке? А ну. Вона що, не випала? А, схоже, її треба залізною, залізним кайлом добувати. О! Залізко! Хоч би його тут було багато. Там нема нікого. Ага, тут маленька печерка. Ой, як добре. Ух. Ух. Зараз в неї тоді перекантуємось. Добудемо цю нову руду, залізо переплавимо. І, можливо, на дворі вже буде день. Тут та тільки ось оце цікаво, яку я раніше не зустрічав. О! Рав тін якийсь. Тін, я не знаю, що це таке. Будемо вибиратись, дивитися, чи на дворі може вже день. Було б непогано. О, я бачу там залізо. Давайте так обережно. Оп. Спустимось по воді. О! О, залізо якесь. Залізо є. Добре. О. Трошки їжі хоч якоїсь. Потрібно ховатися негайно. Давайте кудись сюди будемо зариватися. Отак. Давайте, напевно, ще зроблю ці плитки отак. Во. Щоб точно ніяка зараза не залізла. О, мідь. О, і вугілля ще й тут поруч дуже. Якась нова руда чи що це? Якась темна така. Де залізний кайло? Що це у нас? Стіл. Опа, іще якась нова, яку я не бачив раніше. Що це таке? Лед якась.
О, так, на дворі день. Да, виглядаю я так собі, буду чесним. Ну, давайте зараз їжу добудемо. Вибачте. А ще шкіру на рюкзак. Мені дуже багато... Ого! Капець, вони нападають, оказується. Ого! Прямо з печери вилізло! Це якийсь мутант ще й ні-ні-ні, я тікаю від нього. Дивіться просто на нього! Капець! Тут купу... О! Так, привіт, селянини вам. Давайте, напевно, в якомусь будиночку переночуємо. Ой, сюди навіть! Пішли нафіг. Жах. Що десь взірвалося. На дворі вже ранок настає. Дуже добре. Давайте зараз підемо в цю, яке в селище. І вириємо яму, і в, там, і в той ямі вже будемо, цей, так скажемо, на перший час жити. І зараз ми тут зробимо якусь базу. Ще сюди так два смолоскипа. Я вважаю, тут доволі багато світла. Так, потрібно... Ага, чотири злитка і один залізний блок, а іще три дерева. А, ну до, до речі, у нього не такий дорогий крафт, як я вважав. Я думав, потрібно три цих залізних блока. А ми вже можемо його зробити. Оп. І ось так. Не туди я поставив залізний блок. От так от. Давайте його замість верстака. Верстак перенесемо. Вот так він виглядає. Нічого собі. А ну, що ж тут за зброя є?
Ну, вісім цих злитків і три таких. Угу, ця печерка виходить на двір. Так, зараз добуваємо руди, які ми де тут бачили. Так, ось це. О, залізо! Залізо прямо під цією рудою. Ой, як добре. Так, у нас двадцять шість заліза, а треба... Треба тридцять вісім. А ще лазурит.